Та сижу тут, нудьгую. Ну, клієнтів небагато. Ну, зато є час, щоб написати нові пісні, знаєш. З'явились, до речі, нові ідеї.
Ну, молодець. А мені Андрій запропонував виступити з ними у цю п'ятницю.
Е, ну, це круто, але. Е, я кажу круто, звісно, але може ти і відмовишся?
Я вже погодилась.
Ну, чекай, ти що, не розумієш, на що він тебе кличе? Блін. Я кажу, ти не розумієш, на що він тебе кличе, він же буде чіплятися до тебе.
Андрій профі, він таку дурню робити не буде.
Е, почекай, Яна, там хтось не може мені дозвонитися. Давай я відповім і тебе наберу, добре?
Добре.
Ах.
Добрий день, ви Максим?
Вітаю, так.
Чудово. Я Віра Сергіївна. Мені ваш номер Світлана дала. Ви ж юридичний консультант, правильно?
Правильно, я можу вам чимось допомогти.
Так, можете. Справа у мене така. Ой, вибачте, не можу зараз говорити.
Інтрига, блін. Так, Яна. О. А, вітаю.
Вибачте, це знову я.
Я це зрозумів.
Світлана дала мені ваш номер телефону, рекомендувала вас як гарного юриста. У мене в нашому місті є невелике виробництво. І виникли деякі проблеми. Потрібна консультація юриста.
Добре, ви хочете по телефону поговорити, чи, може, приїдете в офіс? Тут буде зручніше.
Ні, я зараз за кордоном.
А.
Приїхати зможу на наступному тижні. Проте я хотіла... Ой.
Та що це відбувається? Е, Віра Сергіївна, скажіть, будь ласка, а ви де?
Ой, не питайте. Справа в тім, що... Та що ж це таке?
От і мені цікаво, що ж таке? <clears throat> Віра Сергіївна, послухайте, ви взагалі де? Скажіть, будь ласка, я вже сам нервуюся, може, вам хтось погрожує. Ви назвіть свою точну адресу, і я зараз викличу поліцію. Ви мене чуєте?
Не треба поліції. Я розумію, що це виглядає дуже Дивно, але нічого кримінального тут немає. Справа у тім, що в мене є подруга.
Так.
Ми з нею ще зі школи дружимо. Десять років тому вона приїхала в іншу країну. В неї тут великий будинок, маєток, бізнес. Але й тих, з ким можна нормально поспілкуватися, немає. Ось вона й запропонувала мені приїхати до себе в гості на тиждень. А я, дура, й погодилась. Ой, спочатку все було нормально. Ми їздили по країні, ходили в музеї, театри, ресторани. Але зараз ой, щось нестерпне.
А чому?
Розумієте, вона і раніше ще та трендичиха була. Любила потеревенити, але зараз, ой, це щось страшне. Ми все по три рази обговорили, а їй все мало. Ходить за мною немов хвіст, розказує щось, розказує. Ой, годинки вільної не дає. Я розумію, втомилася людина без живого спілкування, але я вже не витримую. Ховаюся, бігаю від неї, по всьому дому ховаюся, щоб хоч п'ять хвилин відпочити, побути на самоті, та й по справі поговорити.
Фу. Ви знаєте, я так за вас переживаю. Ви там тримайтеся, будь ласка, добре?
Два дні залишилось. Сподіваюсь, вона мене не доб'є своєю увагою.
Ось ти де. А я тебе по всьому будинку шукаю. Пішли, розповім про те, як ми у Париж їздили.
Це вже втретє.
Сподіваюсь, вона мені не зіпсує клієнта. Так, Яна.